З камуфляжу і берців в ошатний костюм і начищені туфлі, а з передової на обкладинку журналу VOGUE. Екс-головнокомандувач Збройних сил України, нині посол нашої держави у Великій Британії Валерій Залужний <clears throat> став героєм нового номеру популярного модного видання. Він написав колонку для колекційного VOGUE Leaders. У ньому редакція вшановує людей, які нібито визначають майбутнє України. У тексті Валерій Залужний пригадав, як ріс у родині, в якій між собою розмовляли українською, своє дитинство в селі і те, як він почав розмовляти російською, лише переїхавши у військове містечко. Бойовий генерал розмірковує про корені ідентичності, силу єдності і найголовніші історичні уроки, які українці, точніше, змушені вчити просто зараз. Генерал у відставці Валерій Залужний визначив 10 найголовніших уроків війни, серед яких, як зовсім абеткові істини на кшталт найдорожчий ресурс війни – це люди, чи кожен день у війні – це або новий урок, або смерть, так і більш глибока рефлексія колишнього головнокомандувача. Валерій Федорович пише: думаючи про перемогу, потрібно бути готовим залишитися на самоті. І дух, що рве тіло, і дух, що тіло рве до бою, все ще залишається єдиним мірилом сили, навіть в умовах високотехнологічної війни. Колишній головнокомандувач також нагадує, зараз Україна своєю боротьбою дає Європі шанс врятувати своїх громадян і тримає мир на континенті. Втім, екс-головнокомандувач <clears throat> в образі зірки для журналу VOGUE схвально оцінили далеко не всі українці. Фото Валерія Залужного у діловому костюмі стали <clears throat> темою для мемів та обговорення в соціальних мережах, а також спровокували низку саркастичних коментарів. Деякі користувачі назвали світлини занадто пафосними, ніби він намагається показати уявній колишній, кого вона втратила. Інші ж іронічно називають генерала у відставці «наша красотуля».